Казка про букву У. Буква У, завжди уважна та увігнута, наче міст, що утримує разом різні світи, жила в абетковому містечку. Її унікальна форма та уважність до всього незвичайного часто приводили до дивовижних пригод. Одного сонячного ранку, коли усе абеткове містечко уже прокинулося, буква У помітила біля свого будиночка дивну посилку. Вона була уся обмотана міцними упакувальними стрічками, і на ній виднівся лише один напис – загадкове У. Що це таке? Уважно розглядала посилку У. Вона підняла її, посилка була на диво легка. Коли У обережно розірвала упаковку, звідти вилетіло яскраве ультрамаринове світло, яке укутало її зненацька. Буква У відчула, як її форма ніби увібрала в себе це світло і почала обертатися в ультрамариновому тунелі. Вона летіла крізь нього з неймовірною швидкістю, бачачи унікальні узори та уривки дивовижних пейзажів. Це усе було не схоже на звичайний політ. Раптом тунель закінчився, і У м'яко приземлилася на упругу поверхню. Вона розплющила очі і побачила перед собою неймовірне видовище. Це було унікальне місто. Усе тут здавалося незвичайним. Будинки збудовані з уривків віршів, вулиці устелені сторінками з казок, а повітря просякнуте запахом свіжої типографської фарби. Мешканці цього міста були не людьми чи буквами, а усіма істотами, що коли-небудь уявлялися у книгах. Уявні дракони, уважні гноми, усілякі фантастичні звірі. У провела в унікальному місті кілька незабутніх днів. Вона спілкувалася з усіма його мешканцями, училася їхніх унікальних історій та узорів життя. Вона зрозуміла, що це місто є втіленням уяви та творчості, і кожен, хто читає книги, переносить тебе в цей унікальний світ. Одного разу лицар загубив свій улюблений меч. У почула тихий шепіт кристалу, уривок фрази з невидимої сторінки. Меч упав у глибоку ущелину, де його укрив затоплений корабель.
Цей утаємничений звук, нечутний для лицаря, став для У чіткою підказкою. «Не сумуй, лицарю», – несміливо промовила буква. «Твій меч в ущелині. Тобі лише потрібно пірнути в озеро, де затоплений корабель». «Дякую, букво У», – здивовано промовив лицар. «Мені дуже потрібно віднайти чарівний меч, щоб врятувати принцесу». Прогулюючись містом, буква побачила, що фея не може відчинити чарівні двері. У уловила шепіт. «Увімкни світло, удар у дзвін, уяви весь світ у гармонії». Цей утаємничений звук став для У ключем для розгадки. Буква розказала про це. Фея увімкнула світло, вдарила у дзвони, уявила світ гармонії, і двері відчинилися. «Дякую тобі, мила букво», – щиро проказала фея і увійшла в чарівний світ казок. Коли мешканці міста стикалися зі складними загадками, У приходила на допомогу. Вона уловлювала уривчасті звуки, що доносилися з невидимих сторінок, де ховалися правильні відповіді. Це були уривки з мудрих висловів, унікальні головоломки та цікаві завдання. Повернувшись до абеткового містечка, буква У принесла з собою не лише дивовижні спогади, а й глибоке розуміння того, наскільки унікальним і безмежним є світ уяви. Вона тепер ще більше цінувала кожне слово, кожну історію, знаючи, що усе це унікальні ворота до неймовірних світів.